Розділити.
Фольгу розділити?
Так.
То я маю рулетку. Дати?
Ну є 10. Тільки скільки цих риб?
То не обов'язково всі.
Та ні, та тут є 10 риб.
Ну.
Ну, є.
Є, та?
Так.
Ну, то можна і сантиметрів. Зараз ми тут приправ. А що, в принципі, можна зробити? То і зробимо. Ну, будемо так робити. І я тут вже залив. Але це не добре трошки. Так, продовжуємо далі. І один готовий. Слідуючий. Підлящик.
Якби це на вогонь кидати, то трошки замало фольги, але у духовку воно вистачить. Що саме цікаво, чому рибу добре жарити у фользі і ставити у духовку або на вогонь. Не пригорить ніколи шкірка. І вона не буде, вона на принципі не дуже, вона не буде так, як жарена, вона буде тушена. В фользі вона просто стушиться. Отут це буде варіант тушений і не буде того, що пригоріла шкірка. У пательні завжди пригорає від цього, а з фольги риба буде вся ціленька і смачна. Риба дністровська, з Дністра, не запаху, сама, сама гарна риба, яка може бути. Ну, то, що велика не брала, але дякувати, що і така клює. В принципі. Зразу теж в олійці дати їй жиру, щоб вона собі не смажилася. Стане фольги і ми ще домотаємо. Зараз подивимось. Воно ніколи не пошкодить. Я тут знизу більше виходить, а зверху ми не було в магазині 20-метрової, взяли десятку. Ну, так як приїхали з рибалки, то називається приготувати, показати нашим глядачам на телеканалі, то потрібно. Такий як варіант. Я, в принципі, колись такий варіант в Одесі на Дністрі з карасями робив. Сиділи на поплавок, ловили карасі. То за жарені карасі я два коропа величезних мені дали. Можна, в принципі, і тут тако чуть-чуть капнути. Олія воно отак.
Може, наш канал і жінки подивляться, і для себе, для приготування риби візьмуть за увагу. Як такий варіант досить непоганий, в принципі, він і не є дорогий. Приправа, сіль, перець, фольга. Чесно кажучи, Кастмастер до Хевіка трошки не дотягує, напевно. Але ніби він і так м'який. Бо просто у нього хеві фідер, але стрій бистрий. А у Віті стрій середній. Не фаст, а медіум. О. І то якби не кольця, то ця би вудка була одна з таких непоганих і хороших. Не питалися, питалися, чому ми не знімаємо на відео, як ми на рибалці проводимо час, як п'ємо по 100 грам. А не знімаємо, тому що YouTube до алкоголю трошки ставиться. Тому і ми не, в принципі, не дуже і вживаємо по 100 грам на рибалці, але вдома. А це ми тако на ставі приїхали ловити коропа. І як пам'ятаю, і вже такі готові голубці. Приїхали на став своєю рибою. Так. О. Ми відкриємо нову рубрику «Рибальська кухня». Ото ще олійка, так? То ми вже цю олієчку. Так, у нас лишилося дві рибинки. Тут у нас є олійка.
Олії. Вона ніколи не пошкодить. Чим більше олії, тим воно не краще. Маленький риб. Так. Це ще холодне. Давай цьому газ у полі. Бо ми будемо це довго гріти. Так як ми дуже сильно швидко голодні, хочемо попробувати цієї риби, ми її будемо в духовку ставити, щоб і наварити. В духовці воно жариться дуже швидко. Тут взагалі не обов'язково цю рибу накладати. Ми її накладемо так, щоб ця риба вся помістилася чітко в духовку. Чому так? Тому що, по-перше, воно у фользі. Риба у фользі. Риба. Їй не потрібно якогось дуже сильно такого місця. Ми її розкладемо. Так. Хвостиком сюди, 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 от і сюди. Перевертати в духовці не потрібно, тому що температура буде в духовці одинакова. Ось такий у нас вийде. На одному підносі все. Йдемо класти. Так, у нас проста духовка. Ми будемо це класти на самий низ. Отак.
Є. На вогні це жариться 20 хвилин, на грані перевертається 5 хвилин, перевернув, 5 хвилин, перевернув. Рівно 20 хвилин ця риба має бути готова. Ну, в духовці ми думаємо, дамо йому витяжку на півгодини, бо це не грань, температура трошки буде інакша, але півгодини жариться любе м'ясо. І що дуже цікаво, що у фользі воно не прогорить. За півгодини риба буде в будь-якому випадку готова. Старенька плитка, старенька духовка, але риба вже готова. Запах суперовий. Ах, ідеально. Рукавички у нас теж немає, але витягнемо ми і тряпкою. Головне, є що витягати. А? Лимона дві, бо буде капати. Бистро. З рибалки. О! Зараз будемо розпаковувати. Розриваємо. О! Смакота. Риба готова. Так, рибка вийшла тушена. Що саме цікаво у фользі, що вийшло, що вона зверху повністю не підгоріла.
Ну що?
Шкірка ціленька.
Та вона така і має бути, бо тому що то виходить, що вона тушена, парена така.
Так, шкірка ціленька. Ми приправою, от приправа зверху, приправа всередині, риба повністю
Ну все. І приступаємо.
готова. Фольга робить чудеса.